Вітаю вас на каналі Шит Хепенз, і сьогодні ми відмітимо першу важливу віху та поговоримо про загальні плани та подальші кроки. Перше відео я виклав понад 2 місяці тому і, як бачите, не завжди маю достатньо часу, щоб робити відео частіше і підготувати вас хоча б на джуніора, хоча б за півроку. Та й дивлячись на те, що тут відбувається, хто знає, чи встигну поділитися власним досвідом, а чи раптом не буде це взагалі останнім відео у моєму житті. Але давайте не будемо про погане, раптом хтось із вас уже й пішов далеко вперед за цей час і не знає, що робити далі. Тому, по-перше, ми сьогодні поговоримо про це, а по-друге, знову нагадую, мусите докладати власних зусиль, щоб пришвидшити свій вхід в айті. Отож, база, яка потрібна в більшості напрямків, це, як можна сказати, аналогія от для медиків. Та, от, якби необхідна база для медиків, там якась перша медична допомога, там, знання більш-менш внутрішніх органів, там, якихось елементарних ліків і тому подібне. А далі ви вже собі обираєте напрямок, як там хірург, там, терапевт, лор, педіатр і так далі. От так само і тут. Ось база, наприклад, для більшості технічних напрямків, це якби основа програмування, чим ми зараз, власне, займаємося, баш скриптів і системи контролю версій. Зараз Git, якби це одна сама популярна система контролю версій, і тому вам варто так дружити з нею. Основи баз даних та SQL-запитів, основи мереж та HTTP протоколу. Тобто вам варто знати, якби, які статус-коди можуть повертатися і чому можуть вони повертатися. Наприклад, коли ви не залогінені на сайт, якийсь там сервіс, та, вам можуть повертатися якісь 401 помилка чи 403, дивлячись від того, як там реалізовано все, і чи у вас просто прав нема, там, чи взагалі не залогінені, та, і тому подібне. Ось, варто сюди також віднести те, щоб було у вас розуміння, як взагалі працює браузер під капотом. Тобто, що відбувається, коли ви, наприклад, вводите адресу якусь у рядок браузера і нажимаєте Enter. От, тобто, от, наприклад, ви хочете зайти на YouTube, нажимаєте Enter, і що відбувається до того, як у вас завантажиться YouTube у браузері. Далі, <clears throat> основи віртуалізації та контейнеризації. Тобто, що таке взагалі віртуальні машини, що таке Docker, як з цим користуватися. От, а також основи налаштування та адміністрування будь-яких операційних систем на базі ядра Linux. Тому що там все-таки багато що схожого між собою, і вам хоча б мінімальні основи, ну, от, типу знання файлової системи, як сервіс якийсь стартанути, зупинити, прибити якийсь процес. Оце все таке елементарне варто знати. Ось. Отже, коли ми будемо рухатись тепер від бази, оце вважайте, оцей кружечок, це ота база, що була на попередньому слайді, так? То від цієї бази, наприклад, ми можемо рухатися в такі напрямки, як тестування. QA – це просто тестування, так, а QA – Automation QA. Тобто тестувальник, який вміє ще й автоматизовувати виконання своїх тестів або, можливо, і самі тести. А відтак, тобто він повинен вміти хоча б мінімально кодити. Знову ж таки, як бачите, основи програмування і тут мають важливу роль. Тому тестувальники зазвичай повинні бути знайомі з різними техніками, підходами до тестування, видів тестів, вміти писати тест-кейси, тобто, що ось нам потрібно протестувати ось цю фічу якусь, і ми повинні, значить, зробити ось це, ось це, ось це і ось це. Bug tracking, тобто це відслідковування, по суті, багів, де ми створюємо якийсь баг, от тестувальник знайшов баг, він його у цих bug tracking системі записує, ставить якийсь там статус, потім його розробники, допустимо, колись пофіксують, тестувальник перевірить і вже поставить, там, змінить статус цьому багу, що він вже виправлений. От. Автоматизація, це ми вже говорили, і SDLC – це Software Development Lifecycle, тобто життєвий цикл розробки програмного забезпечення. Тобто, якби від старту та до кінця. Ось ці базові такі знання потрібні для тестувальника. Для розробника вже потрібні поглиблені навички програмування. От, вже якби більші такі, ніж для тестувальника там, чи автоматичного <laughs> automation тестувальника. Веб-розробка хоча б на мінімальному рівні, там знайомство з HTML, CSS, JavaScript і як воно взаємодіє з бекендом. Тобто, щоб фронтенд і бекенд разом попробувати. Юніт-тести, тобто те, коли розробник, скажімо так, сам може відтестувати свої якісь прості функції. Так, звісно, це буде не того рівня тестування, що робить тестувальник, але це теж така мінімальна база для того, щоб бути впевненим, що ваш код працює так, як потрібно. І, звісно, поглиблені знання баз даних. Це теж така мінімалочка, що потрібна для розробника. Наступний напрямок – це у нас вже DevOps. І тут так само автоматизація своєї роботи потрібна, а відтак, знову ж таки, основа програмування, адміністрування операційних систем уже на більш високому рівні, розгортання інфраструктури, це або десь на звичайному сервері, там локальному, або розгортання в хмарних середовищах. І, відповідно, теж знання різних хмарних середовищ, там, їхні налаштування, плюси, мінуси і тому подібне.
Ці напрямки, які ви зараз бачите, це ті, з якими я так чи інакше перетинався і зможу ділитися власним досвідом. На інші ж напрямки ви мусите дізнаватися інформацію самостійно після освоєння бази. Нагадую, що найкращий спосіб дізнатися щось релевантне – це завести потрібні знайомства, щоб люди поділилися власним досвідом. І, звісно ж, не забувайте покращувати знання англійської. Це завжди топ-1 навичка у світі IT і не тільки. Отож, що я хотів би сказати на кінець. Це, знову ж таки, коротесеньке відео було для того, щоб, по-перше, ви не забували за цей канал. По-друге, для тих, хто встигає рухатися швидше, я надіюсь, це принесе дійсно користь. Ну і по-третє, чекайте наступного відео, ми далі будемо поринати у світ програмування, а потім пізніше перейдемо вже до інших підтем у тій базі, що ви бачили сьогодні на одному зі слайдів. Отож, все, лайки, підписки, ну ви зрозуміли. До нових зустрічей!